У Львові готуються до Різдва. На площі Ринок та проспекті Свободи облаштовують святковий ярмарок. Запрацює він вже наступного тижня.
Проспект Свободи серед ремонтного безладу – деталі для різдвяного ярмарку. Деякі будиночки вже майже складені, лише домонтувати дах. А от на площі Ринок все готове до відкриття. Тут поряд із ковзанкою вже стоїть ряд дерев'яних будиночків. Львів'яни ж вже перейнялись різдвяним духом і з нетерпінням чекають на свята.
Певного товару дуже чекаємо. Ну, я особисто люблю солодкі. Тут є такі яблучка в карамелі з посипкою. Я дуже чекаю їх.
Заходимо, коли тут мід був, виставка меду, заходили, купляли.
Особливо різдвяний дух. Я є українець, я це люблю і я просто милуюся тим всім. Нічим воно не заважає, воно якраз прикрашає наш Львів.
Всього працюватиме 120 торгових яток. Як розповідають організатори, підприємці займають місця на ярмарку заздалегідь. Для них це гарна нагода заробити.
Перевагу ми надаємо виробникам місцевим, львівським, з Львівської області, а також будуть деякі виробники з інших регіонів України. Ми ведемо таку ретельну підготовку до цього ярмарку, щоб не було якоїсь іншої китайської продукції, там, щоб вона була якісна.
Цьогоріч ярмарок обійдеться місту значно дешевше, адже торгові ятки залишили ще з минулих років. Робили їх за європейським взірцем, тож кожен будиночок облаштований для потреб підприємців. Працюватиме ярмарок з 8 грудня по 15 січня. Окрім різдвяних смаколиків та унікальної сувенірної продукції, організатори обіцяють щоденні атракції, виставки льодових скульптур та концерти. Вікторія Васкевич, Анатолій Лопаченко. Новини.